Запрошує дев'ята книжкова толока. У Палаці культури Миколаєва знову будуть літературні зустрічі з видавцями та письменниками. Виставка «Продаж книга» ще вперше для молоді зорганізують літературні кафе. А вже з п'ятниці у 25 школах району побувають письменники та видавці. В гості йдуть Маринович, Шкляр, Прохасько, Дочинець, Галина Вдовиченко. Прибудуть навіть з Маріуполя, Дніпропетровська та Луцька.
Книжкова толока присвячена Шептицькому і Михайлу Вербицькому. То буде і виставка світлин життєпису Шептицького, і виставка національної символіки.
Малюватимуть піском під органну музику. До будинку органної та камерної музики запрошують на проект «Фантазії пробуджених пісків». Вперше в Україні твори відомих композиторів Баха, Сен-Санса, Луї Верна та Богдана Котюка оживуть на малюнках, створених Аліною Васютою «Піском». Це будуть історії про сім'ю, любов та війну.
Я хочу, щоб Аліна показала малюнками, що сучасні композитори зараз, і, зокрема, пан Богдан Котюк, зараз є в тому часі, в тій епосі, в тому стилі, в тих подіях, які зараз відбуваються в Україні.
У Шевченківському гаї закликатимуть весну. На найдавніший весняний обряд запрошують дітей з батьками. Там разом створюватимуть з соломи, паперу, шнурка та валяної шерсті крилатих провісників тепла. Пташок згодом розвісять на деревах, аби придобрити весну. Особливістю свята буде одноденна виставка живих пернатих, а пасічник розповість, як будити ще й бджілок. Влаштують для гостей і екскурсію «Почуй пташку».
Можна буде відшукати пташку в живій природі, спостерігаючи через бінокль в віддаленому тихому такому місці нашого музею і познайомитися з різними їх видами.